Зроби це, скільки людина живе в сараї, нахуй, ёб твою мать, блядь, ти що не розумієш, блядь?
Ну не дивися. В якому сараї? Там що в вагончику?
В гаражі дача чи що там, бетончик, блядь.
Що вагончику? Вагончику.
Вагончику, тобі дзвонили, блядь, з Києва, чи ти дзвонив на Київ, блядь, людині, блядь.
Вагончику, ось люди в гаражі живуть.
І розпитував, якого хуя ви дзвоните. Тобі сказали, блядь.
Нам дадуть акт. Так, експерти, коли?
Там це ж дивіться, я можливо поспішив з актами.
Матеріалами для складання акту.
Ми нормативку почитаємо, тому що ми насправді, мабуть, таких актів і не видаємо.
Як це?
Тобто це як складається? Ну дійсно, комісія створена, це як складається.
В Павлограді видавали, коли прилетіла ракета.
Напише. А є зразок акту, ви можете скинути?
Є зразок.
Да. Дивіться, вам ці акти не потрібні. Для чого вони вам?
Нам потрібні акти.
Для чого?
Це вам ці акти не потрібні.
Нам потрібні акти, тому що.
Це вам ці акти не потрібні. Для чого вони вам?
Нам потрібні акти, тому що є благотворительний фонд.
Для чого?
Він сказав, ми вам ставимо вікна тоді, коли ви зберете пакет документів, одним з яких є акт пошкодженого майна.
Що це за благодійний фонд?
Яка вам різниця?
Яка вам різниця зовсім? Ну.
Ну.
Вам кажуть, коли будуть акти, а не якийсь,
А сказали, що
Ну, дивіться, ми
блядь, фонд.
два етажі, два під'їзди справлять, а третій є, куди цьому під'їзду?
працюємо теж з благодійними фондами, вони нам сказали не акти. Тобто вони нас актів не вимагають.
А я хочу зі своїм благотворительним фондом, мене устраюють їхні вікна. Дайте мені акт пошкодженого майна.
Хорошо, хорошо.
А що нам робити, якщо ми живемо в гаражі? От де
Ми
Підожди,
сім'я дитина
завтра, дивіться,
підожди.
восьмилітня.
якщо комусь отак от прям горить, що у вас є благодійний фонд, завтра ми зробимо.
Да, мені горить.
Будемо робити сразу.
Хто буде робити?
Яка зараз, ну скажімо так, вона тільки формується цей реєстр компенсації. Нікому ще не платили. От всюди, всі пошкодження по всій країні, да? Нікому від держави нічого не було. Держава надіється на те, що будуть там репарації, буде там конфіскація рашкіних, да,
Да, срачки через 150 лет, ага.
Угу.
активів і так далі. І так далі. Тоді ще ім'я по батькові пишете, квартира така-то. Ми сразу даємо задачу, формуйте акт, будь ласка. І відповідно ви приїжджаєте, там, ми пишемо, через годину приїдьте, заберіть. Все.